Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Події до нас спішать самі, тож будемо дивитися, кому і які. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вам так, п'ятірка кубків. Е, Ви можете, звичайно, діяти у цей день, але у більшому ступені вам вдасться, е, якщо ви будете приймати рішення е, більш інтуїтивно, покладаючись на свої відчуття і передчуття. Загалом, можливо, в цей день будуть у вас які, якісь кризи, можливо, вам буде важко через неочікувані неприємності, можливо, хтось вам буде заважати у ваших справах. Ну, а ще, можливо, щось ви втратили і будете про це шкодувати. Ну, тобто, можливо, навіть попри те, що вам так діяти, ви, вам потрібно, ви повинні діяти, але може бути якась душевна біль, або, можливо, у вас якісь виникнуть складності із вашою реалізацією. Можливо, до вас будуть надходити пропозиції, але вони вас можуть вводити в оману, а не давати конкретних або підказок, або рішень. І ще, можливо, у вас на цей день будуть якісь непередбачувані витрати. Ну, от дивіться, такі події у вас цей день можуть бути. Але це не говорить про те, що ви в цей день маєте прожити всі кризи, все, що вас, вам там заважає, емоційна напруга, що може бути цілий день, що якісь ситуації цілий день будуть у вас вас розчаровувати, викликати якусь нервозність, незадоволення. Ну, це просто як варіанти, які події вас на цей день можуть очікувати, або одна якась із цього переліченого. Тому підказка для вас є така, що ваша емоційна нестриманість може спровокувати конфлікт. Це не найкращий час для того, щоб ви з'ясовували стосунки. І ще, можливо, вам у цей день краще розібратися із якимись минулими проблемами і розірвати з ними зв'язок. Не чіплятися за старі образи, за старі думки, за якісь старі розлучення або якісь втрати, які ну, періодично відбуваються в житті кожної людини. Без цього ми просто не живемо, але варто це вже <clears throat> відпустити. Підказка йде для вас така, щоб ви не чіплялись за минуле, а залишили саме те, що вам заважає, тягне вас назад, і від цього у вас, ну, щось не рухається, щось не розвивається.
Також вам доведеться все ж таки пройти оцей складний період, але не варто занурюватися в деструктивні думки і не дозволити цим думкам заволодіти вами. Ну, тому що розлучатися з чимось завжди важко, але це необхідно навіть для того, щоб щось нове прийшло у ваше життя. Тому що, якщо ви будете весь час займати свої думки, емоції, душу свою, займати якимись негативними минулими подіями, образами або втратами, розчаруваннями, де ж у вас з'явиться місце для чогось доброго? Вже розлучайтеся саме з тим, що вже у вашому житті віджило себе і на нього не варто опиратися наразі. Тож я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Повішений перевернутий говорить вам ні. Можливо, через те, що на цей день у вас буде або не вистачати ресурсів, ну, тобто це може бути і пов'язано із станом вашого здоров'я. Ще, можливо, на цей день у вас будуть якісь складні ситуації, де ви можете стати жертвою певних обставин або певних людей. Ну, так як така жертовна ваша позиція завжди може приводити тільки до пустої витрати часу. Ну, і ваші жертви, от, наприклад, ви собі там на цей день планували, наприклад, відвідати косметологічний салон, але хтось до вас позвонив, попросили або на роботу вийти, або, можливо, щось там допомогти, і ви свої плани змінюєте на користь інших людей. То ви повинні розуміти, що в цей день це ваші жертви, які взагалі нікому не корисні, особливо для вас. Ну, ще, можливо, в цей день у вас ні через те, що ви будете занадто перебувати в якихось ілюзіях, а в когось, можливо, залежності. Ну, а від цього може бути і хаос у справах, і ви можете відчувати якусь нестійкість вашої психіки, якісь, можливо, будуть відкриватися обмани, або ви самі себе обманюєте, коли, наприклад, ви руйнуєте свої плани е, через бажання інших людей. Це говорить тільки про те, що ви робите самообман. Ви думаєте, що ви комусь допомагаєте, а насправді кожна людина повинна бути на першому місці у себе сама. Тільки коли ви будете наповнені ресурсами, ви зможете чимсь ділитися з іншими. А коли ви з останніх сил комусь намагаєтесь допомогти, ви просто витрачаєте свою силу.
Ну, і підказка для вас йде така, що, можливо, ви дійсно занадто жертвуєте своїми інтересами для того, щоб догодити комусь або чомусь. Тому вам прийшов час переглянути свої пріоритети, визначити свою мету і діяти у своїх інтересах. Можливо, вам не буде вистачати на цей день якоїсь інформації для того, щоб ви могли вирішити свої питання. Це також говорить про те, що чому вам ні. Але суть в тому, що ви самі повинні захотіти щось змінити у своєму житті, щоб воно покращилося. Ніхто не прийде і за вас не зробить вам добре. Тому турбуйтеся про стан свого здоров'я і про відновлення своїх ресурсів. Намагайтеся розбиратися з кожною ситуацією, дивитися на неї по-іншому, розглядати з усіх боків, щоб ви не припустилися якихось самообманів або обманів. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий, третій варіант для вас. Дев'ятка жезлів говорить вам так, діяти в цей день ви можете. Ну і е, загалом ви і почнете діяти, тому що так будуть складатися обставини, що перебувати просто в бездіяльності ніякого результату вам не принесе. Е, ну, загалом іще у вас на цей день, можливо, будуть якісь скриті фактори, які будуть впливати на ваші події і на ваші обставини. Тому на цей день вам е, питання щодо захисту ваших інтересів, ну, ще і вам потрібно завершити якісь питання в цей день, то от саме для цього вам потрібно присвятити час, тому що може виникнути рецидив якихось старих проблем. Ну, ви вже, можливо, про них і забули, а щось про себе може нагадати. І можуть з'явитися якісь неочікувані неприємності. Тому на цей день вам потрібно дуже добре підготуватися до нього, спланувати і бути готовими вжити певні заходи для того, щоб себе захистити від конкурентів, від недоброзичливих людей. Якщо у стосунках на цей день будете відчувати якесь відчуження або віддалення один від одного, відсутність довіри, це говорить лише про ваші, можливо, занадто прискіпливий погляд до ваших партнерів, якщо це стосується особистого. Також вам підказка йде така: в цей день варто відстоювати себе, відстоювати свої права, проявляти твердість, наполегливість. Вам необхідно проявляти і обережність, і бути, ну, наперед прораховувати певні кроки, ураховувати, що у цій вашій ситуації, як я вже сказала, діють якісь скриті сили. І для того, щоб ви досягли якихось певних результатів у цей день або вирішили якусь проблему, то вам варто розуміти, що ці складні ситуації у вас вже йдуть на стадію завершення. Ще якийсь день, два, і ви цю ситуацію, ну, тобто, скажімо так, один крок.
І ви цю ситуацію зможете розрішити, коли вам доведеться себе захищати і захищати свої позиції. Тому дійте в цей день відповідно до тих обставин, які складаються навколо вас, не поспішайте, все прораховуйте. І, можливо, також, от якщо ви хочете в цей день активно діяти, щось просунути, наполегливими бути, то вам декілька разів потрібно все прорахувати перед тим, як почати діяти. Тож я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.